З радістю вітаю вас, українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Любі, друзі! Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі не за Тілом, а за Духом. Бо ті, хто ходить за Тілом, думають про Тілесне, а хто за Духом, про духовне, бо думка тілесна, то смерть, а думка духовна: життя та мир, думка бо тілесна, ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому та й не може. І ті… Хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, бо хто не має Духа Христового, той і не Його, говорить великий апостол народів у восьмому розділі послання до римлян. Помолимося, щоб Господь допоміг нам бути духовними людьми і мати Духа Христового. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, що Ти нагадуєш нам через Слово Своє. Що думка тілесна, то смерть, і закликаєш нас бути духовними людьми, поводитися за принципами Твоєї науки і мати Духа Твого. Говорити до нас через Слово Твоє, а нам допоможи почути твій ніжний голос, благаємо тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тебе Друзі, ми щасливі, що маємо ласку від Господа знову завітати до ваших домів і сердець із найкращим із найкращого за Словом Божим і спропою Євангелії, миру, спасіння та радости. Наш особистий приятель, молодий вчений проповідник Української Баптистської церкви в Вінніпегу, пастор Микола Брич, розділятиме для нас хліб життя. Ми сподіваємося. Що це особливе слово буде правити для вас за благословення та збудування в вірі та в надії на Господа. А тепер, що за славний день співають сестри Валя Подварняк і Ганя Романець із Що? Тепер, любі друзі, побожно, будемо слухати Слова Божого у викладі проповідника Миколи Брича. Читаємо Слово Боже, яке знаходиться в посланні апостола Павла до римлян, розділ сьомий, вірш сімнадцятий. Знаю Бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле чого не хочу, це чиню. Дорогі радіослухачі. Від початку писаної історії людства ми зустрічаємось з проблемою, про яку говорить апостол Павло, а саме, чому людина, бувши розумною істотою, все ж всупереч здоровому розумові, діє на шкоду собі, своїх рідних та на шкоду суспільства. Кожен з нас помічає це ж саме в своєму особистому житті. Часто ми хочемо поводитись добре та бути корисними людьми, а все ж якось воно так стається, що проти нашої особистої волі ми чинимо зло та приносимо горе нашим ближнім. І скільки ми не стараємося бути кращими людьми, все ж нам неможливо позбутися склонності творити зло. Передові люди на протязі віків по-своєму пропонували розв'язку цієї проблеми, одначе всі заходи людей увінчалися повним проводом їх теорій та заходів, щоб ушахетнити людину та зробити її кращою. Ще перед народженням Христа грецькі філософи пропагували ідею зміни уряду, очікуючи від цього усунення всякого зла з держави, тобто суспільства. Вони бачили надо царів та князів тих днів, бачили бідне життя простолюддя, бачили розпусту грабунок майна, гульні та розкіш вищих прошарків суспільства за кошт бідарів і прийшли до висновку, що якщо поставити філософа за провідника нації, то все зіпсуття в народі пропаде. Подібну ідею підхватили інтелектуалісти середньовіччя, які приписували все зло для державного устрою. І тому стали пропагувати політичні зміни в державах і присвячувати своє життя, щоб цих змін досягнути, сподіваючись тим самим звільнити людину від бідноти, експлуатації та всякого беззаконня. І що ж ми бачимо? Тісно, з початком французької революції до наших днів люди на нашій планеті мали нагоду наочно досвідчити всякий можливий політичний устрій в одній чи в другій державі. Зокрема, у наші дні ви можете знайти на нашій планеті майже всі політичні устрої, але треба сказати, що жоден з цих політичних устроїв не розв'язав проблеми зла у суспільстві та у самій людині. Накінець збулася мрія грецьких філософів, і у проводі багатьох народів стали вчені доктори філософи І що ж ми бачимо? Філософ, хоч в дечому відмінно поводиться від напівосвіченого царя з середньовіччя. Одначе і він не є досконалою людиною, і він любить легке і розкішне життя, любить дозвілля, славу, а також його відношення до інших людей зовсім не є бездоганним, але надужиття, нечесність, пониження гідності іншої людини є прикметою також і філософів. Тим більше філософи не могли розв'язати проблем людства, як також проблеми зла в людині. Людина і далі залишилась за своїми поганими привичками та бажаннями, чинячи на кожному кроці зло. В середньовіччі появились інші ідеї щодо політичних устроїв. І так освічена еліта стала домагатись демократії, інші ж стали пропагувати соціалізм, ще інший монархізм, і то лише з одною ціллю, щоб зробити кращим життя та щоб удосконалити людину. Ми тепер є свідками наслідків пропагування цих ідей. Соціалізм, який обіцяв рай на землі, його нікому не приніс, а лише зруйнувавши старе зло, на його місці поставив нове. Люди, як ділились на бідних та багатих, так і діляться, хоч на відмінних засадах. Як була несправедливість, так і залишилась, як були в'язниці, так і залишились. Як люди крали, так і крадуть. Убивства не то що не усунені, але ще їх побільшено та удосконалено. Розпуста, ненависть, п'янство, злоба, підступ, обман та всі інші недомагання та беззаконня не то що не усунені, але помножені та удосконалені. Скільки людям не обіцяли утопію, все ж десятиліття проходять, а її нема. Як же справа з демократією, якого б покрою вона не була? Правда, людина осягнула певні вольності та права, отримала покращення умов життя. Прийшли також деякі економічні та соціальні полегші для пересічної людини. А як же справа мається з узлом та беззаконням, Чи демократія могла ушляхетнити хоч би одну людину і викорінити з її істоти потягнення до зла? Зовсім ні. І тут ми бачимо в'язниці, де перебувають злочинці. І тут лікарні, де знаходиться багато людей тільки тому, що їм заподіяно зло. І тут убивають, крадуть, обманюють. Живуть у п'янстві та розпустці, і тут ошуканство використовування та надужиття, і то не тільки в певному прошаркові суспільства, але всі люди, багаті і бідні, вчені і невчені, однаково мають склонність створити зло. Отже, ж, треба бути сліпоми, щоб заперечити факт, що жодна політична система не спромоглася розв'язати проблеми людства, а зокрема, проблему склонності до зла в самій же людині. Безперечно, що людина ніколи не зможе своїми силами розв'язати цієї загадки. І тільки коли сам Бог заволодіє на цій землі, він покладе кінець людській своє волі та беззаконню. і тоді зникне усяке зло з землі. Одночасово людина в своїх шуканнях почала також звертати свою увагу на соціально-економічну нерівність та несправедливість в цьому світі, знайшлись такі, які все лихо приписали нерівності розподілу майна. І стали видвигати тезу, що якщо б зробити людей рівними щодо їхнього багатства, то відразу зло усунеться з цього світу. Ця ідея пропагується і в наші дні, так званими матеріалістами. Ось ми живемо в 20 віці, коли ці ідеї знайшли своє примінення. Маємо держави, які зрівняли всіх. Одначе питання тла в суспільстві та в самій людині вони не розв'язали. Ці ж самі люди, які пропагували соціальну справедливість, Самі показалися несправедливими, бо в той час, коли рівняли простолюддя, самі стали багатіти, стали топтати простолюддя, приячити, обманювати, жити розпусно та бенкетувати за кошт інших. Як же справа з простолюддям? Чи стали ці люди добрими та прикладними горожанами? Зовсім ні. Люди і далі одні одних обкрадають, убивають, обманюють, живуть у п'янстві, у перелюбі та в розпусті, в ненависті та в ошуканстві. Ми також маємо держави, де всі люди живуть багато та з матеріального боку добре. Те, що сто років тому навіть не снилося царам, те сьогодні мають та ним користуються мільйони звичайних смертників. Те, що сьогодні люди їдять, що зодягаються, в яких хатах живуть, яке домашнє устатковання мають, навіть на думку не приходило для царів та знатних цього світу сто років тому. Додати до того, що треба соціальне та медичне забезпечення, можливості освіти, комунікації та вільний відпочинковий час, щоб мати хоч часткову уяву життя сьогоднішньої людини. Коли б один з монархів минулих віків воскрес мертвих та побачив життя сучасного світу, то, мабуть, не йняв би в цьому вірі, а думав би, що все це якась казка. І що ж ви думаєте, людина знайшла задоволення у цьому матеріальному багатстві? Чи добре та легке життя зробило її кращою або усунуло суспільства та серця людини всяке зло та несправедливість? Зовсім ні. І в цих країнах поліція мусить тримати порядок, існують суди та в'язниці, які свідчать про зіпсутість людини. І тут бачимо грабунки та крадіж, насильство та вбивства, перелюб та розпусту, ненависть та злобу, і всяке інше зло поповнюване людиною. Отже, з певністю можемо сказати, що неекономічний стан людини. Небагатство та достаток чи біднота, як це говорили та говорять матеріалісти, є причиною всього зла у цьому світі, і неможливо розв'язати ці її проблеми при помочі економічних змін та маніпуляцій, бо тими методами зла, серця та розуму людини усунути неможливо. У минулому столітті стали мудреці цього світу також видвигати думку, що все нещастя та недоля людини є в тім, що вона є неосвіченою. А тому і поводиться у своєму житті нерозумно, приносячи шкоду іншим людям, а також собі. А тому вони стали пропагувати ідею поширення знання на всі прошарки суспільства, щоб тим самим, як вони думали, усунути всяке злота нещастя щастя суспільства. Ми сьогодні є свідками наслідків такого думання: наш цивілізований світ може похвалитися над звичайними осягами в науці. Сьогодні школа не тільки відкрита всім, але уряд навіть силої батьків посилати дітей до школи. Правдою також є, що у наші дні пересічний ворожанин знає не менше як тому сто років знав професор університету. Ми побудували школи та університети, дали туди найкращі кадри науковців на учителів, видаємо великі суми грошей на освіту наших дітей і можемо сказати з задоволенням, що живемо у часи знання та прогресу. Наука сьогодні доконує чуд і знову ж науковцям минулого століття і не снилося, що такий великий поступ зробить наука у наші дні то за так короткий час. Ми маємо десятки тисяч усяких докторів, магістрів, професорів, доцентів та всяких науковців, як також загал досить поінформований в усіх галузях знання. Згідно теорії деяких науковців, це мало б усунути всяке злота над ужиттям. Що ж ми в дійсності бачимо? Чим більше освічена людина, тим більш нахальною вона стає. Вона не рахується часто з методами, щоб лише осягнути свою ціль. Вона стала більш підступною, прийняла нові методи, більше замасковані в творенні зла. Вона не рахується часто з іншими людьми, а дбає лише про себе. Освіта також відкрила людині багато до тепер незнаного зла. Бо ж усяке беззаконня усіх людей у світі науковці записали на папір, а потім вчать цього зла студентів під покришкою етики, соціології, психології, антропології та інших так званих гуманістичних наук. Зрештою, людина, яка має в природі свої тяготіння до зла, маючи доступ до книжок, сама часто шукає, читає та вишколює себе в практикованні всякого беззаконня. Так що з певністю можемо сказати, що наука помножила в людині знання різноманітного зла, а тим самим також відкрила двері багатьом, так званим освіченим людям у саме пекло. Ми бачимо, що освіта не усунула з серця людини тяготіння до зла, а на відворот зробила її більше цинічною, безчельною, безсовісною та нахабною. Наука навчила людей також, як уникати відповідальності за поповнений злочин. А тому чим більше учена людина, тим часто більше вона поповнює беззаконня і тим тяжче її відкрити та прикликати до відповідальності. Взагалі, наука як така сьогодні, пробує заперечити факт існування зла, а зокрема факт склонності людини творити зло. Вона часто складається не на людину, що поповнює злочин, а на суспільство, яке виховує дану людину. Одначе, коли навіть це зло має своїм джерелом суспільства, факт, що зло має свій початок у серці людини, лишається незмінним, бо ж суспільство складається з одиниць, отже, зло має місце у серці людини і його ніяк неможливо викорінити. Ні, наука не змогла усунути зло з серця людини, хоч розум і просвічений. І знає, що добре, а що зле, а все ж людина не може розумом своїм контролювати вповні себе, а тому і немає ані одної людини в цьому світі, яка б була досконалою. Слово Боже, у саме апостола Павла власне стверджує цей факт, говорячи, що людина може мати добрі думки та добрі бажання, вона також знає, що є корисне, а що є злом, і незважаючи на те все, все ж вона не має влади над собою і чинить зло. Апостол Павло стверджує, що в кожній людині є оцей закон бажання робити добро та тяготіння до зла, яке і перемагає наше бажання добра та наш розум, і заставляє нас творити зло. Хоч наука пробує по-своєму пояснити джерело зла в людині та пропонує, як ми ствердили, свої розв'язки цієї проблеми, все ж вона не заперечує, що в людині є якась сила, що штовхає її діяти проти її ж розуму. Слово Боже дає найкраще пояснення та розв'язку цього питання. Бог говорить, що всі люди народжуються грішними, а тому і мають нахил до гріха. Отже, наша ціла істота є забарвлена гріхом, і жодне наше зусилля чи спроби інших людей не може звільнити людину від гріха, а тим самим від поповнення зла, щоб людина перестала творити беззаконня, їй необхідно позбутись гріха, успадкованого від батьків її. Це ж може доконати лише сам Бог. Він, отже, відновляє всю істоту людини. І така людина є спосібною жити, не творячи зла. Одначе, щоб це обновлення отримати, необхідно прийти в молитві до Сина Божого Ісуса Христа і в нього просити цього звільнення від гріхів та нового характеру, який би мав силу творити добро. Любий слухачу, я певний, що й ти маєш цю склонність до зла, хто б ти не був, простий чи вчений. Бідний чи багатий, знатний та всевладний, чи, можливо, останній у суспільстві, бо і ти народжений у гріхах. Я знаю, що ані твої політичні переконання, ні соціальний стан, ні багатство, ні освіта не звільнили тебе від бажання творити зло собі та іншим, бо лише Бог в Ісусі Христі має силу дати нову природу і зробити нас вільними від гріха та спосібними творити добро, а уникати зло. Отож прийди вірую до Твого Спасителя, проси Його прощення Твоїх грехів та повного оновлення, а Він доконає чуда у Твоїм житті і зробить тебе дійсно вільною людиною. Ісус Христос каже: хто до мене приходить, того я не вижену геть. Отож, прийди до Ісуса Христа і отримаєш спокій своїй душі, звільнення від налоги верха та життя вічне. Амінь. Прийди до Прийде! I'm we'll sorry. We are the sun Господи Боже, наш, славимо Тебе за слово Твоє і молимо, допоможи нам бути виконавцями Його у нашому житті. Амінь. Слухали Українське радіоблаговістя голос Євангелії, що передається всеукраїнським Євангельсько-баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя Слова Божого, а цареві віків, нетвійому, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому і вічна влада. Амінь.